Добрий, цілеспрямований, сміливий, людина, на яку завжди можна покластися. Таким пам'ятають рідні загиблого героя в зоні АТО гвардії капітана Сергія Тєлєгіна. Він виріс у сім'ї військового та гідно продовжив шлях свого батька.
В школе в последние годы, когда еще многие сомневались, думали, куда им пойти дальше учиться, чем заниматься, то он уже как бы знал прекрасно, что он будет делать и как он будет жить. И по этому пути он шел эти все свои годы, несмотря на то, что в стране происходило, несмотря на все эти трудности. И остался, так сказать, верен этому своему пути, остался верен долгу, присяге, которую он принял.
Сергій Анатолійович родом із Запоріжжя. За життя чоловік проходив службу у Гренландії та починав таки з Криворізького авіаполку. Потім був переведений до Мелітополя. За роки бездоганної служби та за високі досягнення неодноразово був нагороджений. Орден Богдана Хмельницького отримав вже посмертно. Життя Сергія Тєлєгіна обірвалося чотирнадцятого червня на борту літака Іл сімдесят шість. На честь героя у школі, де він навчався, встановлено пам'ятну меморіальну дошку. На жаль, Сергій не єдиний учень одинадцятої школи, який загинув у зоні АТО.
Открыта мемориальная доска э, на доме в честь Караченцева Александра, выпускника школы, э, в честь папы, ученика второго класса Григоровича Александра. Э, У нас есть родители, которые сейчас находятся в госпитале, лечатся после ранения.
В Саксаганському районі це вже дев'ята меморіальна дошка. П'ять із них відкрилося на базі шкіл, а чотири відкрито за місцем проживання, де проживали герої України. Хочу сказати, що і районна рада, як і міська рада, заклади освіти, ми опікуємося цими меморіальними дошками, опікуємося сім'ями загиблих воїнів, ми надаємо їм всіляку допомогу.
Серед колишніх учнів школи є і герої-підпільники Великої Вітчизняної, брати Георгій та Микола Кужакіни. У народі кажуть, герої не вмирають, вони повертаються на небо. Та ніякі слова не зменшать біль батьків та дітей загиблих і, на жаль, навіть найщиріші бажання вже не повернуть цих героїв до життя.